Українська?
Саме так. Які ж слова постали в українській мові саме завдяки українським письменникам? Леся Українка збагатила українську мову такими словами: промінь, провесна. Олена Пчілка – мистецтво, переможець, палкий, променистий. Іван Котляревський – угамуватися, розтовкти, несамовитий. Тарас Шевченко – вогняний, мордуватися, фортеця, почимчикувати, високочолий. Іван Франко – привид, отвір, чинник. Пантелеймон Куліш – вабити, зграя, злочинець, несвідомий, покора, послуга, почуття, рівність. Іван Нечуй-Левицький – стосунок, перепона, квітник, вигукування, світогляд, сміливість, самосвідомість. Михайло Старицький – мрія, завзяття, байдужість, темрява, привабливий, потужний, сутінь, майбутнє.